У затишному просторі Закарпатського музею народної архітектури та побуту розквіла виставка «Продаж вільні квіти». Мистецький проєкт, що об'єднав серця й погляди тридцяти восьми художників з усієї України та з-за кордону. Не просто виставка – це вдячність тим, хто щодня тримає небо над нами. Ірина Попович, чернівецька художниця, поділилася, що підштовхнуло її взяти участь у такому проєкті.
У мене тут представлено дев'ять картин, а це пентаптих, так, теж мій, на фоні якого я стою зараз. Я вирішила долучитись до виставки цієї, ну взагалі це було як співтворчість ідея виставки. Наталя Вовчук з міста Коломиї, кураторка виставки і кураторка проєкту, представляла у нас в Чернівцях свою персональну виставку, яка, на якій ми побачили її прекрасні квіти, її роботи. І ми настільки всі перейнялися цією ідеєю, що в Наталки виникла ідея, ми її підтримали і придумали, як це можна реалізувати, зробити це, з цієї виставки мандрівний проєкт, долучити інших художників і мандрувати з цим проєктом по різних містах України.
Кожен мазок пензля – знак пошани, кожен відтінок – дотик до спогадів, мрій, надій. Куратором проєкту виступила Наталія Вовчук, художниця з Коломиї, чиє бачення об'єднало десятки творчих душ в одну гармонійну композицію.
Тут в Ужгороді ми привезли виставку «Вільні квіти», яка створена з подякою для наших воїнів, героїв, героїнь, які загинули. Квітами ми пам'ятаємо і квітами ми живемо. Завжди долучається до нас, до наших всіх проєктів, до благодійних виставок. Зокрема, це Надійка Садов'як з міста Лондон. Також ще одна художниця до нас долучилася з Німеччини. Найбільше в нас представлені Чернівці, тому що в Чернівцях зародився цей проект, де була моя персональна виставка «Вільні квіти», і звідти ми вже почали подорож. Перша виставка була в Хусті, там продалося три роботи. За ті кошти ми вже встановили в Чернівцях перший пам'ятний знак з подякою для наших героїв.
Також на відкритті з теплими словами виступили представники культурної спадщини Закарпаття та й самі митці.
Проект «Вільні квіти» – це така відповідь усім тим буремним, нелегким воєнним часам, які ми всі проживаємо. І це спроба митців через квіти, через оці квітучі образи і сюжети показати нам стан більшості нашого суспільства, показати історію митців, які представили свою роботу, їхнє світобачення, внутрішній світ на полотнах свого своїх робіт.
Коли Наталя сказала, що вона хоче вшановувати пам'ять загиблих, то воно зразу відгукнулося. Бо на війні цьому році загинув мій брат. І багато друзів і близьких загинуло. І на закритті її виставки «Персональні вільні квіти» цей проект розрісся в інший масштаб. І вона є натхненницею, кураторкою, ініціаторкою. Дуже багато всього робить. В основному це титан, на якому все це тримається. Я не могла не долучитися до цього, тому що люди, рідні загиблих, мають знати, що наші не гинуть просто так, що це цінують, що ми їм вдячні, що це неоціненна, неоціненний внесок їхнього життя, здоров'я. Квітами ми пам'ятаємо, квітами ми живемо, і ми маємо нести це світло.
Особливою подією виставки стане встановлення пам'ятного знака та висадження калини на Алеї Слави. Тихий, але промовний жест вшанування героїв, які віддали життя за Україну.
Сам проект почав, почав свою, свою подорож з міста Хуст, де була перша виставка, зараз друга виставка в нас в Ужгороді. І в кожному місті планується зробити пам'ятний знак загиблим воїнам. Тобі ж ідея то є колективна, а я є автором самого пам'ятного знака і виконавець. Я сам художник-мастер по металу, коваль, вітражист, живописець і так далі. Знак вже зроблений і поставлений в Чернівцях. Вже маємо рішення, щоб поставити його в Хусті, і, надіюся, буде рішення, щоб поставити його у Ужгороді.
Вільні квіти запрошують не лише дивитися, а й відчути цю міць, ніжність, що проростає крізь біль. Виставка триватиме до третього вересня.